Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом смачного пирога, дуже легкого у приготуванні та без заморочок. Отож, розпочинаємо. В глибоку миску до 3 яєць вливаємо молоко, солимо та перчимо за смаком. І ще я додаю копчену паприку. Збиваємо вінчиком до однорідності. Тонкий лаваш нарізаємо невеличкими кубиками або ж рвемо руками на невеличкі шматочки і вкидаємо їх до яєчної маси. Трішки перемішуємо і залишаємо на 5 хвилин. Через 5 хвилин вкидаємо ковбасу. У мене напівкопчена з сиром. Я її нарізала тоненькою соломкою. Її можна замінити сардельками або ж шинкою, все за вашим смаком. Твердий сир натираємо на великій терці. Сюди ж кидаємо дрібненько порізану цибулю кубиками, одну штучку невеличку. І свіжий кріп. Перемішуємо все до однорідності. Виливаємо у форму, застелену пергаментом. Якщо ви хочете випікати у деко, змастіть його вершковим маслом. Розподіляємо все по формі, ставимо в розігріту духовку до 180 градусів на 40 хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку. Пиріг спечений, чекаємо, поки він трішки охолоне, забираємо з форми і можна смакувати. Не дочекались ми, поки він повністю охолоне, як бачите, вже декілька шматочків немає, тому що пиріг насправді дуже-дуже смачний. Він соковитий і нагадує смак піци. Рекомендую обов'язково вам приготувати. Це насправді дуже-дуже смачно. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.